Друзі, всім привіт! Христос народився! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сподіваюся, ви зараз в безпеці, в теплі та зі своїми рідними. Сьогодні хочу поділитися важливою інформацією для багатьох українців. З'явився прогноз від МВС про закінчення війни. Я впевнений, що багато хто з вас чекає цього моменту. Не те, що багато, а всі українці чекають, коли це жахіття вже закінчиться. Є своєрідний прогноз від МВФ. Також поговоримо про перетин кордону. Що потрібно буде для того, щоб перетнути нормально, безпечно кордон і не отримати ніяких проблем. Дуже багато зараз перетинає кордон як в одну, так і в іншу сторону, як з України, так і в Польщу, переважно, щоб побачити своїми рідними, щоб святкувати Різдво, відвідати свої родини, свої сім'ї. І багато хто стикається з проблемою незнання того, що потрібно, або не впевнені в тому, що ж за документи потрібно показати на кордоні, чи потрібна страховка, чи потрібні гроші, чи потрібно ще щось, для того, щоб все нормально було на кордоні. Про це також поговоримо. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео обов'язково. Ну і не забувайте підписуватися. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і для того, щоб це відео і цей канал далі для вас працював та розвивався. Дякую всім за вашу підтримку. Отже, у новому прогнозі МВФ йдеться про продовження війни навіть до середини 26-го року. Експерти Міжнародного валютного фонду оновили негативний прогноз для України, враховуючи можливе продовження війни на більш тривалий період. Війна може тривати до середини 26-го року. Прогноз відображає ймовірність більш інтенсивних бойових дій, що в свою чергу призведе до значніших економічних втрат. Якщо базовий сценарій передбачив завершення конфлікту до кінця 2025 року, то в оновленому прогнозі дефіцит зовнішнього фінансування збільшиться до 177,2 мільярди доларів порівняно з попереднім 148 мільярдів доларів. Загалом основні макроекономічні показники будуть значно гіршими з прогнозом на зниження реального ВВП на мінус 2,5. Особливу увагу в прогнозі МВФ приділено впливу війни на енергетичну інфраструктуру України, що може призвести до ще більш руйнувань і перебоїв у постачанні електроенергії, порівняно з базовим сценарієм. У результаті цього сповільниться економічне відновлення, а інфляція залишатиметься на високому рівні. Незважаючи на негативні прогнози МВФ, наголошується на стабільності програми підтримки України. Дискусії з урядом і міжнародними партнерами вказують на надійність фінансових гарантій, що дозволяє очікувати досягнення макроекономічної стабільності навіть в таких обставинах. Окрім цього, в середньостроковій перспективі можливе поступове наближення до базових показників завдяки євроінтеграції та зворотній міграції. Зворотня міграція – це така болюча тема для багатьох українців. Ми про це сьогодні говорити не будемо, але в цілому, як бачимо, по фінансово-економічній частині МВФ Прогнозує, що війна буде все ж таки тривати і до середини 26-го року. Ну, на це вказують певні економічні чинники і тому подібне. Правдивий цей сценарій, неправдивий, тут ніхто не може передбачити. Можливо, завтра хтось за поребриком коньки відкине і все поміняється. Таке теж можливо, але ми фантазувати не будемо. Так, війна переходить в 25-й рік. Я сподівався і сподіваюся, і надіюся, що в 25-му році війна все ж таки закінчиться і вона не буде слідувати прогнозам МВФ. Хотілося, щоб це жахіття вже найближчим часом закінчилось. Ви, до речі, своїми прогнозами можете поділитися в коментарях. Давайте перейдемо до того, яким чином зараз відбувається перетин кордону для українців. І що потрібно пам'ятати, щоб не отримати ніяких проблем, повернення на кордоні чи ще чогось гіршого. Ну, по-перше, зараз неможливо перетнути кордон з протермінованими документами. Якщо у вас немає зразу до протермінованих документів, наприклад, віза, карта побиту чи безвіз, дія ПЛ, наприклад, Польщі. Тобто, якщо у вас є статус Укрпольщі, то протерміновані документи не зважаються і ви їдете по статусу Укр. Це перше і основне, що я хочу наголосити, тому що в інших випадках обов'язково мають бути діючі документи. Чи дні по безвізу, чи віза діюча, чи карта побиту. Тільки у випадку, якщо у вас є статус Укр. В тому випадку ви можете перетнати кордон по протермінованих візах, картах побиту чи безвізу. Отже, якщо ви їдете з України в Польщу і ви маєте біометричний паспорт, ви їдете там до родичів, до друзів чи знайомих, от, наприклад, зараз, коли багато людей їде в сторону Польщі, хтось повертається з Польщі в Україну, щоб разом відсвяткувати, щоб побачитись, то вам потрібно дні по безвізу, тобто біометричний паспорт, страховка і гроші. Хто би що не говорив. Так, мені багато пишуть, дуже багато пишуть, що в мене не перевіряли гроші, в мене не перевіряли страховку. Але з іншої сторони, так само багато пишуть, що перевіряли і гроші, і страховку. І це є обов'язкові документи на кордоні, ну, в тому числі і гроші, тому що якщо у вас немає фінансів, грошей, то вас теж можуть не пропустити. Це запам'ятайте, це я вже не один раз говорив, я вже навіть про це окреме відео робив як на Ютубі, так на Тіктоці, на Фейсбуці, на Інстаграмі. Тобто там, де люди за мною слідкують по інших соціальних мережах, вони теж це бачили. Обов'язково потрібні по безвізу гроші і страховка. Також дуже часто запитують, якщо я їду по безвізу в Польщу, чи можу залишитися довше, ніж 90 днів?
Ну, якщо у вас вже такі плани є, то чому ви одразу, наприклад, не подаєтеся на статус Укр або не шукаєте роботу, де ви зможете податися на карту побиту? Чому я про це говорю? Тому що Польща, як одна з таких країн, яка лояльно ставиться до українців, не дає депортації українцям, в яких протермінувалися документи. Але досить часто Страж Гранічна, коли перевіряє документи, дивиться, коли ваш заїзд був. Якщо він був ще на початку війни, там дуже багато людей їхало на різних документах і на це не зважалося, то ви, скоріше за все, виїдете без проблем, без там попереджень, штрафів і тому подібне. Якщо ви десь зараз поїдете по безвізу і його протермінуєте, тобто знаючи, що не варто цього робити, тому що діють шенгенські закони, діють шенгенські коридори, то при виїзді можете отримати штраф, можливо, заборону в'їзду. Тобто тут таке питання, на якого прикордонника потрапити. Тому я би рекомендував цим не жартувати. Якщо ви зразу знаєте, що вам потрібно довше, ніж 90 днів, робіть собі візу. Або по приїзді по безвізу, поки що є можливість, робіть собі статус Укр. Якщо ж ні, то подавайтеся на карту побиту, визнавайте, чи роботодавець вам надасть всі відповідні документи, щоб податися на карту побиту. В такому випадку працюйте. І в такому випадку дійте, тоді ви будете легально перебувати, виїжджати і ніяких проблем у вас не буде. Якщо ви свідомо вирішуєте, мені треба по безвізу, але я хочу довше залишитися, це не дуже хороша ідея, і вона може мати в кінцевому результаті якісь певні проблеми. Тому моя рекомендація: їдете по безвізу, це 90 днів. Хочете бути довше? Плануйте свою легалізацію надовше, але вже в межах закону, а не, може проканає. Теж дуже часто запитуєте, в мене є віза, я би хотіла поїхати в Польщу на роботу, що потрібно, щоб заїхати по візі? Ну, дивіться, коли у вас є віза, значить у вас має бути і запрошення на роботу. Якщо ж ваше запрошення на роботу немає, таке теж трапляється, то як мінімум ви би мали мати трудовий договір, умову праці чи умова злицення. Це теж може підтвердити для перетину кордону, що ви їдете дійсно на роботу. Тобто трапляються випадки, коли людина не має запрошення на роботу, але має візу. Ну, не знаю, загубила цей документ, ще якісь нюанси сталися. І має трудовий договір, то теж прикордонники можуть на це звернути увагу і пропустити вас. Тому що якщо ви відкривали візу, ви її мали відкривати по запрошенню на роботу. Без запрошення на роботу вам візу не відкриють, робочу я маю на увазі. Відповідно, ви її маєте на кордоні показати. Маєте візу робочу, значить маєте мати запрошення на роботу. Це обов'язково. Страховку і гроші по робочій візі не запитують. Щодо карти побиту взагалі просто. Якщо карта побиту діюча, то ви маєте карту побиту, там теж не треба ні страховки, ні грошей, ви собі їдете без проблем, вас не зупиняють і особливо не перевіряють. Але якщо у вас карта побиту протермінована, ви виїхали і хочете знову заїхати, тут вже трошки проблемніше. Тому що трапляються випадки, що Прикордонна служба Польщі може пропустити з такою картою на територію Польщі, а дуже багато випадків, що не пропускають. І тоді треба дивитися, чи є у вас діючий безвіз, і заїжджати по безвізу, а там вже далі легалізуватися відповідно. Тому що якщо у вас, наприклад, була карта побиту, то ваш безвіз відновився. Тобто, якщо ви отримали позитивну децизію, отримали карту побиту, а заїзд був по безвізу, то ваш безвіз, відповідно, має нових 90 днів. І якщо у вас карта побиту закінчилась, ви виїхали і знов заїжджаєте, то заїжджаєте ви вже не по протермінованій карті побиту, а по безвізу. Ну і по статусу Укр заїзд це має бути песель Укр і Дія.ПЛ М-обиватель дійсний. Тобто ви маєте собі обновити перед тим, як перетнути кордон 3-4 дні перед перетином кордоном і заїжджати. Якщо все нормально, все добре, у вас статус Укр діючий, то проблем на кордоні не має бути. Грошей не запитують, страховки при статусі Укр теж не запитують. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та обов'язково підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.